Відновити пам'ять про гуцульську святиню. У Космачі встановлять три де-проєкцію церкви Святої Великомучениці Параскеви. Інтерактивний простір створять на місці зруйнованого храму. Над візуалізацією проєкту працювали викладачі та студенти університету Короля Данила. За основу взяли креслення доцента У К Д Зеновія Соколовського, а також архівні зображення, описи і фото, які вдалося віднайти.
В межах цього проекту вже реалізовано, це є створений макет, створений проект інсталяції цього макета. Що буде реалізовано подалі, хочеться, щоб, ну, щоб ця інсталяція була реалізована, так? І е, хочеться, щоб в подальшому все-таки оце от, те відео історико-архітектурної реконструкції, щоб воно, щоб його могли побачити якомога більше людей.
Я зробив проект інсталяції вітрини. Що він під собою розуміє? Це повинно бути на місці втраченої церкви, всередині є контури, вітрина із макетом церкви, яку зробили мої колеги. Підрозумовується, щоб була підсвітка самої вітрини, самого макету, а також зробити на корпусі вітрини металеву плазмову різку, що дозволить всередині помістити якісь світло, і воно буде прям освічувати контур цієї церкви. Воно буде виглядати дуже гарно.
Об'єкт базуватиметься на обмірах наявного храму, а також його попередніх візуальних обстеженнях та втілюватиметься із врахуванням особливостей зображення церкви на світлинах різних років.
Неоднократно, коли ми подорожуємо Карпатами, проводиш ту чи іншу екскурсію, дуже часто задають питання, що у вас можна побачити в плані сакральної культури. І, зокрема, якраз Довбушівська церква, то є була візитівка на той час Космача. Теж би хотілося, щоб все-таки це було магнітом, і, мандруючи Космачем, мали можливість відвідати не тільки Довбушу, побачити, де він загинув, але й, зокрема, ту церкву. Таким чином ми десь видимо майбутнє в тій роботі.
Представили макет церкви під час науково-практичної конференції «Церква Параскеви у селі Космач. Минуле, теперішнє, майбутнє». На ній також обговорили актуальні проблеми архітектури, історії та мистецької спадщини.
Тема є актуальною, і не тільки ця тема, а тема відображення, реконструкції, реставрації архітектурних об'єктів, збереження культурної спадщини, особливо Прикарпаття, особливо Гуцульщини. Ми активно співпрацюємо зі всіма нашими партнерами, де віднаходимо певні моделі для кращого сприйняття і відродження цієї культурної спадщини України.
Крім того, за допомогою ку ар коду на інтерактивному просторі можна переглянути тематичний відеопроєкт студента-магістра Назарія Кирильчука. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.